Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а гордість або гординя — це є гріх?
Звичайно, гріх. Звичайно, гріх. Слово Боже що каже? Гордість то є початок всякого гріха, а початок премудрості — страх Божий. Людина горда, вона все життя чимось незадоволена. Повна шафа лахів, ні, недовольне, а скромне, смиренне, одні має штани й довольне. Горде має їсти, пити і недовольне. А чого недовольне? Бо горде. А бідненьке має кусочок хлібчика і тішиться. І воно смиренне, а йому Господь дасть благословіння. Далі, горді люди, вони як прийдуть десь навіть в церкву, то ти коло них, як священик, маєш, напевно, танцювати, бо ж вони горді, вони ж прокурори, міністри якісь, то треба танцювати священику в церкві. Ні. Бо гордість то гріх. Мають бути нормальні, нормальні. Спуститися в десь якісь заходи. Перше місце треба зайняти, бо то ми горді люди. Гордість то гріх, а страх Божий то початок премудрості. Смиренна людина стала в куточку в храмі, помолилась. Господи, слава тобі, Цару Небесний, і Бог її благословить. А горде, воно недобре. Воно недобре і то є гріховно. Кажете, що все, Філюк каже, все можна. Не можна гордитись, бо то гріх. Що я, що ви? Ви просто земля, яка має Духа Божого, а Дух Божий